Відносини на відстані часто здаються безпечними, але тільки через те, що в контакті ти не можеш бути собою і ти ніколи не покажеш партнерові, яка ти є насправді. І це буквально втеча від себе. Значить так, всім привітики, мої кохані. Я сподіваюся, що вам уже сьогодні казали, які ви красиві, прекрасні і люблені. Якщо ні, я вам кажу, відчувайте, беріть, що да, це про мене, і я така, я класна, я молодець, я взагалі шикарна жінка. І я хочу, щоб ви зрозуміли, це відео є для жінок і дівчат, які знаходяться у відносинах на відстані, і яких це може не влаштовувати, їм хочеться цього змінити і мати відносини іншого типу. Значить так, хочу, щоб ви зробили собі чайочок, щоб ви насолодилися цим часом, тому, будь ласка, гаджети, будь-що, що вас може відволікти, відкладіть в сторону, тому що в цьому відео ми не просто будемо говорити про відносини на відстані, а про дуже багато неймовірно важливих речей. І я впевнена, що у вас будуть інсайти, якщо ви будете брати участь у процесі. Починаємо. Значить, давайте одразу я вам дам пояснення. Ми тут говоримо про відносини на відстані не такі, що через якісь обставини вийшло так, що ми на місяць, два, три, можливо, рік якийсь там, ми з ним на відстані. Да? Тобто так довелося. Він там навчається в одному університеті, я навчаюсь в іншому. Це ми не про це говоримо. Ми говоримо про такі довготривалі відносини, де люди роками а, живуть у відносинах на відстані. Або це вас може касатися, якщо у вас партнер емоційно невідкритий. Тому що я по власному досвіду можу вам сказати, у мене були стосунки на відстані, і не одні. І я точно можу сказати, що це було не те, що я хотіла, і не буду вам більше розказувати. <laughs> Залишаємось в секретах. Значить, загалом, відносини на відстані – це не є чим інакшим, як емоційна недоступність своя, не партнера. Ну, партнера теж, тому що він у ваших відносинах теж знаходиться, тобто в нього е, буквально щось дуже схоже, або, можливо, щось те саме, тому що ви в іншому випадку не зійшлися. І це є емоційною недоступністю. Поясню вам на такому прикладі, як е, ви є книгою. Давайте візьмемо якусь книгу. Значить так, ми беремо книгу.
І давайте уявимо, що ця книга – це є ми. Ця книга – це є ми. Тут всередині нашої книги кожен листочок – це є якась наша частинка. Це є якась наша персона, це є якась наша тінь, це є якась наша маска, це є ще щось, ще щось, ще щось і ще щось. І ми складаємося із таких дуже багатьох частин. Ми з вами люди, ми є з вами неймовірно багатослойними. Я це кажу кожне відео, кожен раз у нас мільярд різних частин. І про це ще вийде відео. Так що stay tuned. <laughs> І от буває так, що ми не можемо у своєму житті бути в контакті з якоюсь частиною всередині нас. Це називається чорні плями. Я так називаю, я так придумала. <laughs> Ми їх можемо назвати чорними плямами. Тобто це те, що ми якби знаємо, що воно існує. Ми знаємо, що воно нам заважає жити. Але ми нічого з цим зробити не можемо, не хочемо. У нас немає на це ресурсу, ми не можемо це змінити. І скажемо, що ось ця якась частина нас, да, скажімо, ось ця частина нас, вона для нас абсолютно закрита. Це наше чорне п'ятно. І саме це чорне п'ятно, боже, яке у мене дежавю. <laughs> Яке у мене дежавю, хотіла сказати флешбек, дежавю. <laughs> Значить, і ось це чорне п'ятно, воно нас змушує мати відносини на відстані. Тому що ми не можемо з ним соприкоснутись. Ми не можемо з ним мати контакт якийсь. Дам вам приклад. Ми, коли в відносинах, відносини – це взагалі що таке? Що таке відносини? Стосунки і відносини з іншою людиною – це про те, наскільки я всередині себе можу витримати себе, свої відчуття, свої емоції, свої частини. Тому що у нас немає такого органа, який ми візьмемо із себе і помістимо в коробочку чоловіка. І будемо знати, о, він відчуває ось це, да, я знаю це. Да, і будемо відчувати за нього. У нас такого немає. Ми не можемо відчувати за іншу людину. Коли ми думаємо, мій чоловік відчуває ось це, це мої відчуття. Це мої відчуття. Так от. Або мої думки про те, що він думає. Але це теж моє, це абсолютно не цієї людини, розумієте?
І от у нас немає такого органу, який ми візьмемо і помістимо в іншу людину. Тобто все, що є всередині нас, воно наше. Навіть та любов, яка у нас є до цієї прекрасної людини, вона не належить цій людині, вона належить нам. А через контакт із цією людиною ця любов проявляється в мені. Це моя любов, це моя ненависть, це моя образа, це мій страх, це моє неприйняття. Людина інша, вона є для нас не то що зеркалом, вона просто як такий тригер, який у нас щось тригерить всередині, і ми відчуваємо це наше. Наше. І от коли ми у відносинах на відстані, або коли ми у відносинах із емоційно недоступним чоловіком, або жінкою, якщо ви чоловіки дивитесь, то ми не, то ми не стикаємося з цими частинами. Чому? Тому що людина емоційно недоступна, вона із своїх страхів не буде помічати мінуси у вас. Вона буде зациклена на собі, на своїх недостатках, та, на своїх недоліках. Вона буде думати, що я не такий. Вона не буде дивитися і тикати вас носом, де ви якісь не такі. І тому та людина, вона навіть не побачить ось вашу вообще половину вас. Вона просто не побачить. І коли вона цього не, не бачить, вона цього взагалі не помічає, у нас це не визиває контакт. У нас немає контакту із цими відчуттями всередині нас, тому що ніхто їх ззовні ніяк не тригерить. А коли ми у відносинах з людиною, яка була емоційно доступною, яка була поряд з нами, у нас виникло дуже багато різних відчуттів, які ми не хочемо відчувати, які ми, від яких ми тікаємо, яких ми уникаємо. А все те, що ми уникаємо, все те, що ми витіснили, воно буде боліти. І це захисна така, захисний механізм нашої психіки, що ми хочемо стосунків. Ми хочемо стосунків, ми хочемо близькості, ми хочемо відносин, тому що це наша природа. Ми хочемо цього, це те, які ми є. Але психіка нас захищає тим чином, що вони будуть на відстані. Тому що ми самі не можемо мати контакт із цими частинами всередині нас. Розумієте? Я сподіваюся, ви розумієте. Капіш? <laughs> Наприклад, Жінка у відносинах на відстані, вона не стикнеться із страхом, а вибере він мене чи не вибере. Вона не стикнеться із відчуттям якоїсь недостатньості, коли вони займуться сексом, і він стане під ванною, і вона буде думати, зі мною щось, напевно, не так, він пішов, боже, фу, яка я гидозна. Вона з цим не стикнеться. Вона не стикнеться зі страхом, що а вдруг він подумає, що я якась некрасива, а вдруг він подумає, що я якась недостатня, що я якась, може, в мене зайві кілограми. Вона не стикнеться із тим, що вона якась не така. І саме ці відчуття є її чорною плямою всередині. І саме з ними вона не може стикнутися. І саме через те у неї є відстань, у неї, боже, я кажу завжди, відстань відносин. У неї завжди є відносини на відстані. Тобто, якщо у вас повторяється одна та сама історія, чоловік тут, але він щось не тут. Чоловік поряд, але він абсолютно недоступний. Це ваша зона темряви, ваша сліпа зона. І знаєте, найважливіше, така жінка ніколи не стикнеться із відчуттям, що він побачить мене справжню, і він мене кине, і він від мене піде. Тобто страх бути покинутою, страх самотності, тому що на відстані він є. А на відстані це що? Це ж, це ж мене немає там справжньої, це людина тебе не бачить. Ти не бачиш людину, ти не відчуваєш людину. І це як відносини із фентезійним образом цієї людини, а не із людиною насправді. Це відносини із ідеєю, із фігурою цієї людини, але не людиною. Тому що саме в той момент, якщо чоловік буде поряд з тобою, да, це найбільший страх такої жінки. Коли він буде з тобою поряд, і він побачить тебе такою, якою ти справді являєшся. А ти думаєш, що ти якась не така, недостатня, недостойна, стидна, якась вонюча, якась некрасива, неприваблива, несексуальна, да? І він піде. І це буде боляче, і це буде найбільшим підтвердженням цього страху. Страху, що а більше програм мене любити не можна. Це дуже сильна програма, дуже сильна. Я справді не цікава, я справді некрасива, я справді недостойна, я справді не ідеальна і я справді не підходяща. Я така, яку завжди кидають, я така, з якою завжди не залишаються, ніколи не залишаються. І це все підтвердиться в той момент, якщо вона буде в стосунках, в контакті тісному, і він її побачить, і він її кине.
А таке обов'язково і може статися, і станеться, тому що по-інакшому цього бути не може. Тому що психіка наша, вона проігрує це. Тобто, уявіть, що ну, у нас була травма, я про це вже розповідала в відео ось тут. У нас травма, так, капсулюється. І там емоції, там вся ця ситуація, там які відчуття в нас були, потім у нас поведінка, яка міняється, підстроюється під це, потім у нас висновки про себе і про світ. І от якщо ми емоції ці, які в моменті були, не прожили, це стає висновком про себе і про світ. Наприклад, проігнорував мій тато мій малюнок. Я прийшла до нього і кажу: папусь, подивись малюнок. І він каже мені: йди геть, заберися. І в мене що в моменті? Я відчуваю образу, злість, нерозуміння, мені хочеться плакати, мені хочеться кричати, мені хочеться, щоб мене хтось заспокоїв, мені хочеться просто рознести цей стіл і цей малюнок порвати. Да? І це відчуття. Якщо ці відчуття не прожилися, якщо нам ніхто не допоміг їх прожити, вони стають висновками. А висновок – це що? Я не потрібна, я не цікава, мій папа не зацінив мій малюнок, а хоча малюнок такий класний, боже, мені так подобається, да? А папа не зацінив. І що? Ну я ігнорована, мене буде ігнорувати весь світ, мені світ не цікавий, я світ, я світові теж не цікава, я чоловікам теж не цікава, і так далі, і так далі. І вже починаються висновки. І от ви знаходитеся в якихось висновках, і це є захисним таким механізмом. І потім від цього висновку у нас іде поведінка, так? Тому що ми в моменті що відчули? Ми відчули образу, злість, да? І який у нас потім захисний механізм, щоб отримати назад, наприклад, цю увагу тата, тому що контакт з татом неймовірно для нас важливий. І що ми робимо? Ми стаємо якимись хорошими дівчинками, ми починаємо там догоджати, ми там починаємо робити те, що ми не хочемо, да? Залишаємо те, що ми хочемо, і все, і типу закриваємося. Да? І це є захисним механізмом. В дуже багатьох жінок е, найпоширеніший захисний механізм – це контроль. Контроль – це захисний механізм, який захищає ось ці емоції, які там були, і які не прожиті. І ці емоції завжди будуть нас переслідувати. Завжди. Завжди. Це просто наша психіка, вона не може бути перенапружена весь час. Їй потрібно скидати цю напругу. І вона це робить тим чином, що вона ці емоції, які в цій капсулі, в цій травмі, да, вона їх перепроживає знову. Що типу, а, ну так, це ж, блядь, правда, так і є, так, так і є.
І це підтвердиться жінці, що які оце можуть кинути, да, яку кинуть, яку, в якої відносини на відстані, да, вона не, вона, це такий ізбігаючий тип відносин, типаж відносин, ізбігаючий типаж відносин, бо я навіть не стикнуся з цими відчуттями. Тому що жінка, в якої інший захисний механізм, вона з цим стикнеться. А в жінки, який такий збігаючий тип відносин, вона з цим абсолютно ніколи не стикнеться, тому що дуже-дуже боляче було. І так от, коли ми на відстані, да, партнер насправді нас не знає, він нас не бачить. Він, це така фантазія, це фантазійні якісь відносини, тому що він не знає, як проходить ваш день, коли ви в моменті. Він не знає, чи поїли ви, чи не поїли. Він не знає, як ви пахнете, якими духами ви надухались. Він не знає, а як ви сьогодні ощущалися, коли він вас обіймав. Боже, яка вона була така м'якенька, який в неї був такий цей светрик м'якенький, да, волосечко в неї таке закладене, таке ніжне, таке прекрасне. Він не знає нічого. Він не знає, що ви зробили стрілки жовтими і що ви намазалися вишневим лосьйоном. Він не знає ваш запах. І якщо ви зустрічаєтеся там, дай Боже, раз на пару місяців, раз на рік, раз на два, да? І таке можна, да? Можна побудувати такі стосунки, але що ж тут відбувається? Відбувається те, що є скільки частин мене всередині, з якими я не можу бути в контакті. І це частини мене, я хочу, щоб ви зрозуміли, це частини мене, які були колись ранені, де мені було дуже боляче. І мене ніхто в цьому не підтримав, мене ніхто в цьому не пожалів, мені ніхто не пояснив, що це за емоції, що це за ситуація. І ми, коли діти, у нас немає критичного мислення. І ми не розуміємо, да, що ми відчуваємо, як нам з цим відчуттям справитись. І все, що ми можемо, це відвернутися від нього і відвернутися від цієї частини нас, яка, яка страждає, якій боляче. Тому що якщо нам роблять боляче батьки, і вони не проводять ці відчуття в нас, вони не допомагають нам зрозуміти, що це ми відчуваємо, ми не можемо стикнутися з цими відчуттями самостійно ніколи. Ну, якщо ви не пропрацьовуєте себе дуже вже довгий час, звичайно що. Тому що для того, щоб пропрацювати якусь програму, якесь відчуття, якийсь сценарій, якийсь паттерн, потрібно мати е, якийсь е, зовнішнього спостерігача, другу людину. Чому? Тому що якби у вас вистачало ресурсу внутрішнього це змінити, ви б це змінили. У вас не вистачає на це ресурсу. Тому що всі зміни, які відбуваються, психіка бере ресурс. І от вам не вистачає ресурсу це змінити. Ви бачите, що це відбувається, да? А піти туди самому, ви не знаєте, куди йти, і ви не знаєте, що з цим потім робити, якщо ви туди й прийдете. І от людина номер два може вам в цьому допомогти і відкрити простір для цього. Або це може зцілитися у просторі людини, яка на дуже сильних, високих вібраціях. Тому що людина, яка вибирає себе, любить себе, неймовірно, ну, знаєте, вибирає жити на високих вібраціях, в неї є високі цінності. Немає нічого кращого для світу, ніж це. І в просторі такої людини ви можете зцілитися, тому що в її просторі такого немає. Тобто завжди потрібен спостерігач. І про що я говорила, я вже забула до цього. <laughs> Так от, всі ці частинки, вони дуже нам болять. І вони не хочуть нічого, окрім того, щоб їх прийняли і дали їм любов. От уяви, що це твоя частинка, да? Чому ж ти на відстані маєш відносини? Тому що в близькості є якесь відчуття, яке ти не можеш перенести, з яким ти не можеш стикнутися. І це може бути, що я не впевнена в собі, да? А якщо він мене не вибере, а якщо я якась не така, якщо я неправильна, а якщо я буду ігнорована, да? Мені боляче в цих відчуттях. І що потрібно зробити, це піти туди, де ти відчула це вперше, і підтримати себе. Наприклад, ти боїшся бути ігнорованою, да? І ми йдемо в цю ситуацію, візьмемо цю саму, там, де папа мене проігнорував з малюнком, да? І підтримати себе в цій ситуації, сказати собі маленький, да, це дуже неприємно, коли папа тебе ігнорує. Це дуже боляче, коли папа тебе ігнорує. Ти, напевно, сумна, ображена, да? Ти, напевно, така зла. А злість це вже... Злість це завжди покриває всі ці емоції, да? Тому що це вже е, злість це або нападати, або захищатися. І тут ми хочемо захиститися, да? Ми хочемо захистити себе від цих відчуттів, бо я не розумію, блядь, що мені з ними робити? У мене тут три відчуття, я мала дитина, мені три роки, я їбу, що з ними робити взагалі, блядь, що? У мене злість. А злість я не можу показати на тата. Я не можу направити цю злість на тата, особливо, якщо, е, ну, Ну да. То ця злість на кого йде? На мене, бо я якась не така. Це називається аутоагресія. Коли ми ненавидимо себе, коли ми не приймаємо себе, своє тіло, якісь свої частини, так? Коли ми себе критикуємо, коли ми ще якісь такі. Це все аутоагресія. Коли ми десь нечайно вдарились п'ятнадцять разів на день, коли ми себе ріжемо, ер пе пе, оце все це є аутоагресією до себе, тому що є подавлена агресія, а під цією подавленою агресією ще більше емоцій, які не були прожиті, які не були випущені. І через те я не можу сказати: мама, ти якась кончена, да? І в моменті захистити себе від того, як вона мене б'є, так само і з папи. І я буду хейтити себе, блядь, з цією агресією. Тому що так працює психіка, тому що психіка дитини, вона дуже лояльна. Ми, коли малі діти, у нас немає критичного мислення. Критичне мислення – це функція психіки, яка вже доросла і зріла. І ми є лояльними до всіх методів виховання, які використовують наші батьки в дитинстві. Ми з вами лояльні. Тому що мама для нас – це найперший внутрішній світ, тато – це найперший зовнішній світ. І якщо мої два світи так зі мною поводяться, так, так використовують свої методи виховання, значить вони праві. А я не права. Значить, зі мною щось не так. І дитина лояльна до цього. Я не кажу, що це добре. Я не кажу, що це правильно. Це абсолютно неправильно з точки зору дорослої людини і взагалі з будь-якої точки зору. Це абсолютно неправильно з будь-якої точки зору, якщо батьки аб'юзують дітей в будь-якому випадку, ментально, фізично. Це абсолютно не окей. Да? Але у нас таке було. Що, що ми вже можемо з цим, блядь, зробити? Ніхуя ми не можемо зробити. Ми не можемо прийти, постукати в двері і сказати мамі з папою, а нахуя ви мене били, блядь? Ми не можемо так прийти і сказати, тому що в них <laughs> зразу активується ця інший захисний механізм. Ви знаєте, таке було, ви, ви кажете щось мамі чи папі, ти пам'ятаєш, як ти мене там щось там робив, да? Такого не було. Я не пам'ятаю, ви щось таке придумаєте, ну непонятно, боже, дівчата, успокойтеся, боже, що це таке? Це захисний е, механізм психіки. Чому? Тому що з цим самим вони, блядь, і стикнутися не можуть. І треба на це подивитися, реально.
Ми так відійшли від теми, блядь. <laughs> Зато ви отримаєте дуже багато інформації. Я молодець. Давайте я вам підведу підсумок. Але спочатку я вам скажу дуже е, важливу річ. Е, в наш час, коли в Україні йде повномасштабна війна, і якщо ваш коханий служить, це вас не стосується. Це дуже важка ситуація, якщо ви бачите свого коханого раз в три місяці. Це дуже неприємно і боляче. І це підходить в ту категорію, в якій ми говорили, що це обставини, з якими ми нічого зробити не можемо. Це відео про те, що раз за разом є сценарій якихось повторюючихся е, відносин на відстані, і це через те, що всередині ми з чимось не можемо стикнутися. Ось так. А тепер давайте підведемо підсумок. Значить, підсумок в тому, що відносини на відстані – це є емоційна недоступність. Або коли ви у відносинах з емоційно недоступним чоловіком, партнером, та сама ситуація. Тому що у нас є дуже багато різних частин себе. Персони, тіней, якихось масок, якихось ролей і так далі. І з деякими ми не можемо мати зв'язок, ми не можемо з ними бути в контакті. І я це називаю такою чорною плямою. Туди ми не дивимося, туди ми не можемо і подивитися, бо це занадто боляче. Як це сталося? Це сталося так, що ми були маленькі, і в якийсь момент, в якийсь час ми щось відчували, і не було поряд людини, яка б нам це пояснила, яка б нас підтримала, дала простір нашим почуттям, відчуттям. І ми через те, що малі діти без критичного мислення, лояльні до наших батьків, ми лише погодилися з тим, що ця частина нас якась неправильна, що ця частина нас якась погана. І від цього у нас теж йдуть такі висновки, коли відчуття не прожиті. Ідуть висновки, що я не цікава, я погана, я якась не така, мені треба бути іншою, мені треба бути сильною і так далі, і так далі. І йдуть висновки. І от для того, щоб ви мали відносини такі, які ви хочете, де він лежить поряд з вами кожного раночку і прокидаєтеся ви під звук кавомашини, коли він вам робить латте або матчу, то вам потрібно подивитися на ці частини всередині себе, з якими ви не можете мати контакт. І це буде боляче. Це буде боляче, і ви можете Піти до спеціалістів, які вам в цьому насправді допоможуть. А можна зробити самостійно, я вам сказала в цьому відео техніку, методику я вам сказала. От. Головне, щоб вам вистачило на це психічного ресурсу. А ще можу додати, що, наприклад, да, у нас ж є оці всі частини персональності нашої, да, і якісь нам дуже подобаються. Я красива, я класна, я сексі, що, що. І лише ці частинки я показую цьому чоловікові на відстані. Тому що ось ці він і не побачить, і я їх не побачу, боже, я їх буду ховати, як якісь, не знаю, що це може бути, що я можу ховати. Я не знаю, я нічого не ховаю, придумайте самі. <laughs> От, і відносини на відстані – це фентезі, це фантазія. Я люблю читати фантазії, фентезі, фентезі-романи, але не в такому стилі. <laughs> Тому якщо ви зі мною, це все можна вирішити насправді. А, так, значить, скоро, якщо ви до цього моменту додивилися, мама мія, я вас обожнюю, я вас дуже люблю, скоро в мене буде ребрендінг. І в мене буде виходити медитації класні. Напишіть мені, будь ласка, ваші інсайтики, ваші думки. З чим ви згодні, з чим ви не згодні. І я вас побачу в наступному відео. Па-па. Боже, яка я молодець. Я була така сумна, тому що вже зайшло сонце, вже темно. Я хотіла зробити відео, а так темно. Ну, зробила, як зробила. <laughs> Надіюсь, вам мій блеск світив так, що висвітив вам всі ваші чорні плями. <laughs> Ой, господи Боже.